Рахувала я години. Ніхто не в змозі тебе зламати.
Кривий Ріг пам'ятає героїв. У стінах Палацу культури «Центральний» відбулася зустріч ліквідаторів найстрашної техногенної аварії – вибуху на Чорнобильській АЕС. Біля сцени, де колись відбувались вистави, тепер обговорювали події, які перевернули життя кожного учасника цієї зустрічі. Серед них і Анатолій, який, ризикуючи собою, приборкував радіацію.
Чорнобильська трагедія – це була на той час велика трагедія. Весь народ був в шоці від того, що сталося, від того, що така потужна техногенна аварія сталася саме на українській землі. Спогади про ту трагедію важкі. Важкі, але водночас і було, є що згадати в тому плані, що кожен ліквідатор виконував свої обов'язки, ну не те, що на сто процентів, а дуже добросовісно, якісно і е, всі служби, всі структури, які працювали по ліквідації наслідків цієї аварії, були у повній взаємодії і взаєморозумінні. Ну і тому робота робилася там швидко, злагоджено і повноцінно.
Наразі у місті проживає приблизно чотири тисячі чорнобильців. Близько півтисячі з них знаходяться у лавах Криворізького об'єднання людей з інвалідністю «Ветерани Чорнобиля», створене у дві тисячі шістнадцятому році. Щороку до знаменних для ліквідаторів дат вони збираються разом, згадати тих, кого вже немає серед нас, та допомогти тим, хто потребує турботи.
Наші люди відгукнулися, поїхали виконувати свої обов'язки на ліквідацію аварії на ЧАЕС. Поїхали всі, всі категорії людей, тому що треба було виконувати роботу. Роботу виконували всю, тому що треба було захищати і обезопасити себе в ті страшні часи. За счет героїзму, мужності ми здолали цю техногенну катастрофу.
Кожен з ліквідаторів несе на собі відбиток цієї неймовірної трагедії, якій наразі виповнилось тридцять вісім років. У свою чергу місто не забуває та продовжує піклуватися героями, які у свій час рятували нас від радіації. Наразі в місті функціонує програма соціальної підтримки чорнобильців, на матеріальну допомогу яким в цьому році виділили понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Сьогодні нам хочеться їм низько вклонитися ще раз, подякувати, сказати, що ми разом з ними, що ми не зупиняємо надавати їм всебічну підтримку і допомогу.
Адже в цьому році, незважаючи на те, що більшість коштів з міського бюджету йде на допомогу Збройним силам України і на оборонні потреби, незважаючи на цей важкий час, виділено п'ятнадцять мільйонів на ці категорії. Це і продукти харчування, і безкоштовний проїзд, і багато інших напрямків, завдяки яким ми підтримуємо наших ліквідаторів, завдячуючи їм за той величезний подвиг, який вони вчинили.
Тож така зустріч була не лише місцем для обговорення минулого, але й сприяла психологічній та професійній підтримці учасників. Ліквідатори відчували себе частиною спільної справи – захисту людей та навколишнього середовища від наслідків ядерної аварії. А ми, у свою чергу, завдячуємо їм та завжди будемо пам'ятати мужність героїв, які сміливо долали наслідки тієї страшної події. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.